Вітаю вас, шановне товариство! От я і повернувся додому, а значить, повертаються на Ютубі і регулярні огляди Riyadh Masters дві тисячі двадцять чотири. Адже на цьому турнірі зараз виникають справжні сенсації і, напевно, те, чого ніхто не очікував. Вас же я закликаю не забувати підписуватись на цей канал і ставити вподобайку. А тепер давайте ж дізнаватись, що ж там трапилось. Я думаю, всі очікували, що команда Xtreme Gaming разом з Аме будуть показувати хороші результати, адже протягом сезону так і було від цього колективу. Але тут вони спочатку впали в нижню сітку, де перемогли у команди Аврора, а далі зустрілися з командою бетпук. Ще один російський букмекер трапився на їх шляху. І тут трапилось наступне. Можемо офіційно назвати цей день День Сенкінга, да і взагалі турнір Сенкінга. Адже той, хто забирає Сенкінга, відчутно, не скажу, що сто відсотків, а відчутно збільшує свої шанси на перемогу. Тут все доволі таки просто, як я і розповідав в минулих відео, Сенкінг — це справді потужний герой, котрий іде і на мід, і на офлейн. Ти не показуєш його спочатку роль, у будь-якому випадку він простоїть проти будь-якого абсолютно матчапа і на міду, і на офлейні, тому що він буде спокійно грати на свій фарм. Єдине, чого я не розумію, чому команди не намагаються його ніяким чином контрити. Адже тут він в першій стадії з'являється, цей Сенкінг, ну Sapphire точно не сильніший герой, аніж ес ка зараз в доті. Ніхто не намагається пікнути якогось, не знаю, Нікса, Слардар є непоганим героєм, тому що він завжди підсвічує цього Сенкінга, у нього традиційно небагато армору, його можна вбивати. Грімстроука також забирати проти нього, щоб silence вісити на Сенкінга, він дов-, довго його буде розбивати. Це ніхто не намагається робити з команд, котрі грають проти ес ка. І до чого ж це призводить? Тут вони відправили цього ес ка на мідлінію, у нього був топовий нетворс в зрівнянні з нетворсом е, Разора, котрий стояв на міду у команди Xtreme Gaming. На секундочку на Пангольєра перевівся, тому що звик, що Панго там стоїть. Але ні, тут він був офлейновим. В якийсь момент Xtreme Gaming наче домінували по голді, вони камбекнули в цій грі, але ну давайте подивимося, як проходить тімфайт з ось таким Сенкінгом. Перше, він кастує все, що тільки може, довго дуже живе, переживає подвійну ініціацію, ну як не переживає, він вмирає, звісно, але при цьому вбив ще двох героїв. Урса свій burst всрала всього Сенкінга, далі вона не може файтитись. Xtreme Gaming втрачають гем, у Урси Блекімбара немає, ультимейт тільки залишається, стрибає всього Primal Beast, але знову ж таки, без Б К Б ти нічого не можеш зробити. Грімстроук дає ідеальний silence, Пангольєр дивом виживає. Таким чином команда бетпук перевертає цю бійку, ну і далі не залишала взагалі шансів команді Xtreme Gaming і вибивають їх з турніру. Далі був матч між Спірітами і psg Quest. Так, тими самими psg Quest, котрі перемогли у Na'Vi Junior на кваліфікації до The International у Західній Європі. І в першій грі команда Quest забрали собі Брюмастера, котрого вони обожнюють через те, що у них грає Малік добре на цьому Брюмастері. Спіріти абсолютно без шансів задомінували цю гру, пікнувши ідеальну лінію проти цього Брюмастера. Вже на сімнадцятій хвилині вони домінували величезну кількість золота. Варто ще сказати, що якщо ви полюбляєте грати на Тайтхантері, зверніть увагу на те, щоб його пікати саме проти Морфлінга, адже все життя Тайт був одним з найкращих офлейнерів проти Морфа через те, що він спокійно проти нього стоїть на лінії, зменшує йому величезну кількість шкоди за рахунок Anchor Smash і е, збирає корисні аури і може домінувати його разом зі своєю командою. Спіріти на першій карті спокійнесенько перемогли. Ну і квести ще добрали собі Нага Сирену. Хочу сказати, що Нуб та Сенкінгу, напевно, один з найкращих гравців, котрих я бачив на цьому герою. Ну і загалом на ньому грати, ну, доволі просто. І що прикольно, що прикольно, хоч я і хейтив е, взагалі таку прокачку, але дивіться, він не качає собі макшений пісок. Чому він так робить? Я хочу пояснити. Він качає собі просто перший і третій spell. Пріоритет, звісно, третій, для того, щоб швидше фармити. Тут суть в тому, що якщо ти максиш собі пісок і качаєш третій spell після цього, а ти змушений при цьому купити собі Blink Dagger, то трапляється така ситуація, що з появою блінка у тебе стан буде в один. Тому що ти замаксив собі пісок, далі качнув собі третій spell для того, щоб фармити. Так, у тебе багато фарму і ти відчутно швидше фармиш, але ти не можеш нормально ініціювати і грати якраз таки разом зі своєю тімою. Тим не менш, тут ви можете подумати, що завжди так треба робити, коли у тебе є Blink Dagger. Я так не вважаю. Я думаю, що стандартна прокачка через пісок і третій spell, вона все рівно дуже ефективна. Тут у нього є важлива особливість, котра допомагає включати його героя в гру, це Грімстроук. Тому що Грімстроук завжди був ідеальним з Сенкінгом. Сенкінг ініціює, Грімстроук кидає третій spell, продовжує стан, величезна кількість демеджа е, команда ворожа отримує і вмирає, по суті, будь-який герой на такій стадії. Та і в лейтгеймі це також потужно працює. Ну і загалом вся гра вона будувалась навколо того, що Сенкінг разом зі своєю командою ходить і пікофає спірітів, а спіріти нічим не можуть відповісти, тому що у них є ось цей Дум, котрий грає з цією гранню. Ну, якщо дивіться, якщо у тебе ця грань на думі, котра апає тебе level, тут Колапс правильно абсолютно робить, що він бере цього кріпа, якраз таки в цьому полягає фішка, що у тебе грань апає level кріпа, у тебе є cooldown reduction аура, ти так її реалізуєш. І граєш, по суті, навколо айтемів Дума і ранньої домінації. Але спіріти не змогли задомінувати з таким Думом, і тут у нього є відчутний мінус. Те, що Devour К Д збільшується на двадцять секунд в зрівнянні зі стандартним, з, з іншою гранню, точніше, там, де у тебе сімдесят секунд буде К Д. Єдине, що у Спірітів вдавалося, це пікофити ось так Enchantress, але знову ж таки, тут є Кентавр проти Дума, миттєво відповідають команда P S G Quest, вбивають спочатку одного героя, також пікофають тут Клінкза, ну і Клінкс це також герой домінації, Спіріти не мали ніяких шансів на другій карті взагалі. Що ж, питаєте ви, відбулось в наступній грі? В наступній грі P S G Quest вирішили забрати на First Pick Сенкінга. Неочікувано, але воно так і є. І типу, ладно б Спіріти відповідали якимось потужним героєм проти ес ка, але вони беруть Ембер Спіріта. Ну я уявляю, наскільки просто мідовому Сенкінгу стояти проти Ембер Спіріта. Тим паче, коли нуб качається через перший і третій spell. Це допомагає більше домінувати на лінії. Та навіть неважливо, які спели він максить, навіть він може максити другий і третій, він спокійно буде стояти на свій фарм і при цьому робити собі постійно стаки на великому кемпі. Квести взяли собі знову Нага Сирену на керрі. Цей раз у них, щоправда, Грімстроука не було з Сенкінгом, це відчутний мінус, але то таке, буває. Загалом у ес ка дуже прикольний геймплей, дивіться, от він прийшов, забрав тут bounty руну, швиденько зафармив кемп за рахунок свого третього спела, побачив, що на міду лінія пушиться, телепортнувся сюди, щоб не втрачати кріпасиків ось тут, йому зарефілили bottle, запушив миттєво ось цю лінію без будь-яких проблем, він це робить швидше, ніж будь-який мідлейнер слеш офлейнер. На Ембера напали, всі ресурси вибили, йому ніхто bottle зарефілити не може, навіть при тому, що Ембер не вмер, але дивіться, що робить далі ес ка. Він бере, пушить лінію, спокійнесенько, тому що знає, що Ембер зараз змушений бігти на базу через те, що він у нього вкрав bounty руну. Добиває цю катапульту, Ембер тільки-тільки приходить на базу, ботлиться, телепортується, втрачаючи паралельно кріпасів, а Сенкінг робить взагалі дуже неочікуваний move. Він замість того, щоб стакати і е, забирати реальну руну в боті, він іде і гангає бот-лінію. Це, до речі, майже game win move, можна сказати, е, був від Сенкінга, тому що він пікофає спочатку Брюмастера, потім пікофає ось цього Рубіка, і у нього стає net worth три тисячі шістсот, найсильні... найкращий net worth на цій карті. Ну і ще один показовий момент, напевно, Сенкінга. тисяча хп за стан і третій spell. При тому, що у нього немає фейзів. Разом з Худвінг вони нанесли. Ну, то, що, правда, double damage у Худвінг був, і горішок тому так по... поскакав по Ембер Спіріту. Ну, але тим не менш. Ну, а протягом гри, знову ж таки, як і на минулій карті, за рахунок наявності ось цього фастового блінкдагера у Сенкінга, за рахунок доброї комунікації зі своїми саппортами, вони пікофили кожен раз Ембера, котрий нічого не міг зробити взагалі, бо Сенкінг це вважається насправді чудовим героєм в Ембер Спіріта. Не знаю, на що вони його пікнули. Тут е, запікофили намагались Рубіка, ну як намагались, вони його запікофили, не дали спушити швидко. Ну, насправді він вмре цей tower, але при цьому вмерли Рубік і Брюмастер. Ідея була в тому, щоб встигнути захистити вежу, але, ну, трапляється, нічого страшного, якщо ти пікофаєш ворожих героїв, за це це норм. Потім квести натиснули ще ось такий smoke, Ембер Спіріт тільки реснувся, але він відправляється назад в таверну. Квести дуже швидко грають в цій грі, ну і Що робити в катці, взагалі не зрозуміло Спірітам. І у підсумку цієї домінації вже на тридцять третій хвилини квести вели двадцять тисяч золота, забрали другого Рошана собі. У Панголіра офлейнового був фастовий Аганім і Грівси. Перемогти цього Сенкінга разом зі своєю командою в тімфайті не є можливим. Адже знову ж таки нуль героїв проти нього. Вирішальний тімфайт цієї гри був ось тут, і найбільш показовою, чому СК вважається абсолютною імбою. От у нього Аегіс, йому навіть Аегіс віддають, уявляєте? Не Нага Сирені, котра може спушити базу, котрої в Wraith Band, а Сенкінгу, щоб він постійно міг натискати пісочок. Загалом, раніше Рубік вважався непоганою контролю СК, бо він міг вкрасти пісочок, на його натиснути і, типу, домінувати за рахунок цього. Але зараз пісок — це приємна історія на Сенкінгу. Тим не менш, у нього третій spell імбовий, і комбінація Бладстоуна плюс ультимейта, вона багато йому регенерації дає і танковості. Дивіться, там паралельно е, намагалися вбити Ембера, він вижив. Тут герої намагаються досі вбити цього Сенкінга, його форстафають і навіть поки що не вибивають Аегіс. Яторо ультує на Трольварлорді, Бекімбар у нього активований, ультимейту більше немає, ось такий підкоп плюс епіцентр від Сенкінга, мінус троль без байбеку, мінус Рубік зараз також буде, у нього байбеку немає. Sleep натискає Нага, до речі, також хороша комбінація, і це чому комфортно квестам грати разом з Нага Сиреною, бо вона в тімфайті насправді багато дає, вона може кастанути sleep і за рахунок шарду захилити всіх своїх тіммейтів. Ну і цього Сенкінга взагалі не змогли спіріти вбити до кінця цієї гри. І як наслідок спіріти вилітають з Riyadh Masters. Сітка турніру виглядає ось так. Там далі ще команда бетпук програла Тундрі і вилетіла з цього турніру. Ну і ми бачимо, що вже гарантовано три колективи із регіону Західної Європи будуть в топ чотири ряду. Також один колектив з мене регіону буде в топ чотири ряду. Скоріше за все, це будуть Фелконси. Але, можливо, квести на плюс мотивації після перемоги у Спірітів зможуть показати навіть сенсацію проти такої команди, як Falcons. Огляд цього дня буде, звісно ж, завтра на Ютубі. Вам я дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.